Слава Україні! З Покровою, яка ось-ось має прийти, і з цим великим, цікавим, красивим фестивалем, який відбувся сьогодні на Нивках.
Ну давай, хто перший сміливий? Хто?
Нивки став ще одним районом, який слідом за Оболонню почав проводити змагання по приготуванню борща.
Давай. Шановні, підходьте! Так. Ну що, страшно?
Дві команди змагались між собою. Це була команда Шевченківського району і команда Святошинського району.
Швиденько. 3, 2, 1, давай.
І вони з'ясовували, хто краще варить борщ.
А то якщо хтось зразу виграє.
Команда Оболоні, вона була гостем.
Ну, опа, ні, стоп. За що ми бажаємо гарний за яєць за участь.
Звичайно, нам важко змагатися з іншими, тому що у нас всі в команді вже професіонали, які чітко знають, як варити борщ не тільки на кухні, а й на великому вогнищі, на великих казанах.
О, поважний чоловік вийшов на сцену. Чиї яйця крупніше?
Тому мені приємно, що наш борщ, як і планувалося, вийшов найсмачнішим, але ми участі в конкурсі не брали.
Це конкурс, який зараз відбувається. 3, 2, 1. Ого!
Тож я вітаю всіх учасників, сподіваюсь, конкурси по приготуванню борща тепер будуть проходити в кожній квартирі і будуть в родині готувати. Чоловік буде казати, я краще готувати свій борщ, жінка казати, вона краще готувати свій борщ, а діти включати в цей процес і доводити, що їхній борщ найкращий.
А то всі конкурси для дітей, дітей. Дорослі ж теж хочуть побавитися, правда? Цікаво?
Борщ – справжнє національне українське блюдо. Його повинен вміти готувати кожен. З святом вас, приходьте на наші фестивалі. Найближчий відбудеться 10 числа біля озера Біле на Оболоні.
Варення поки що.